Всім привіт! Вирішив записати ось такий відос.
Don't let the calm exterior fool you.
Знайшов трейлер прикольної гри і відразу вирішив з нею поділитися.
Under the surface, this place is so twisted, no hero could ever save it.
Джунглі, якась мавпа. Мальовка дуже класна, схожа на ту гру, по якій я записував погляд на трейлер про ужастик. Мальовочка, щось схоже, типу, не скажу, що прям на Дісней, але дуже симпатично виглядає. Цікаво, що за гра. Точніше, я знаю, що за гра, але початок прикольний. Я не знав, що в неї такий початок. Цю гру показували на PlayStation, коли була презентація наче PlayStation, але вона буде і на П К. Тому дивимось.
Luckily, Goldman is no hero.
Опана. Дивіться. Новий герой. Опа, висадився. Яка анімація класна. Де, ух, супер. Виглядає бомбічно. Як же ж тут на класно намальований? Ну ці платформери нові, це просто щось з чимось. Я вже хочу цей платформер пограти. Подивіться, тут буде купа головоломок, боси, дивіться. Це от Cuphead задав тенденцію на отаку мальовку, на такий платформінг. І просто воно несеться, мені дуже подобається. Вау, це що за був е, октопус з Спайдермена? Блін, прикольно, прикольно. Тільки погляньте. Воу. Ну, я отаке люблю грати. Це, ці ігри просто для мене створені. В них розслабляєшся. От що, що зараз три де ігри граєш, і ти від них нічого не очікуєш, а от від цих ти їх бачиш і такий: вау, я хочу в це пограти.
Doctor Gilbert says the people we have feelings for can never really leave us. Is that true?
It sure is.
Is hate a feeling?
Наче крута історія.
It sure is.
Вау. Goldman. The Eternal Life of. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, буде більше трейлерів.